Всім доброго, тихого, мирного дня. Сьогодні сволочі знову обстріляли всю Україну, долетіла до нас, літала над Львовом. Ой, цілу годину по телефону з онуками розмовляла, щоб якось їх заспокоїти. Ну, то їх на їхній совісті, і карма їх наздожене. Але про що я хочу відзняти це відео? Забула сказати нашим хлопчикам з ППО, нашим ЗСУшникам дуже дякую. Дякую вам за захист, дякую за те, що ви так вмієте, ви нас обороняєте, ви даєте можливість нам знімати ці відео. Повторююсь, це відео я знімаю на рахунок курчат легорнів, на рахунок розкльова. Я зрозуміла, це елементарно просто. Боже, що тільки мені не казали робити, що люди тільки не роблять самі, щоб захистити їх самих, я маю на увазі легорнів, від самих від себе. Дивіться, тут їх зараз дуже багато. Зараз я вам покажу. Ось тут от вони є багатько. І от там от їдять. Їх також багатько. А, замерли. Тобі ж, якщо брати, що їм мало місця, так, я згідна, їм тут мало місця. Але дивіться, вони всі біленькі, ні одної кровишки нема, ні один не покльований. Вони якісь, ну, чокнуті, але спокійні. Бачите, от сидять. А вихід один. Це просто їм зовсім не вмикати світло. Тут є одна отака лямпочка. Вона світить тільки в 6 ранку вмикається, в 9 ранку вимикається. Все. Тут в них днівне світло. Бачите, віконечко. І керамічна лампа. Вона їм дає тепло. В них зараз там плюс 20, на вулиці плюс 2. Їм там тепло, бо вони вже в пірячку, все. І бачите, від темноти, тобі ж, я їм зовсім не вмикаю світло. Раніше, повторюю, що тільки мені не казали, давати курячий фарш, давала, клювалися. Давати ті місця, що вони почали розкльов, мазати дьогтем, мазала, ніфіга не давала. Казали Що ще? А, білка не вистачає. Та тими яйцями їх закидала, їли, все рівно клювалися. А тут просто вирішила попробувати на темно, все, розкльову немає. Це їх останній день в тому брудері. Зараз я їх переселяю на другий поверх, де в мене живуть бройлери. Зараз їх там немає, там домашні курочки сиділи, домашні вже гуляють по вулиці. Все, вони підуть туди, а сюди підуть барвиста, там є вже великі. Тому в брудері серванті їм вже місця трошечки замало, і я їх сюди, частково великих сюди переселю. Ну все. От таке рішення. Ставте брудера так, щоб в них було просто денне світло. Вимикайте повністю, не ставте червону лампу, червона лампа їх ще більше провокує на розкльов. Тобі ж, отаку керамічну поставили, в них темно, днівного світла їм вистачає. Бачите, вони живі, вони, я маю на увазі, здорові, бо їдять, п'ють, все як має бути. Сидять вже на жордочки, ну тут якийсь чахлик невмиручий. Ось так. Тобі ж здоровенькі і без крові. А це в нашому випадку з лігорнами дуже тяжко. Все, прошу, користуйтеся. І щоб у вас були здорові, сильні і приносили вам радість курчатка. Все, пока-пока. До нових відео.